Здоровенькі були. Міняли ми, міняли ми нашого півника, і він же більше місяця поки що тут, з обміном в нас так і не вийшло. Щось не вийшло цьому чоловікові, то виходило, то не виходило. Одним словом, півник у нас є, лишається він з нашими дамами. Зараз він так у нас тут на перетримці біля Франківська. Ось, і зараз ми його приємно потішимо і покажемо. Правда, красунчику? Хто до тебе приїхав? Він ще, правда, сам не знає, що його чекає. Він бідний переляканий. Був колись дикий, тепер став трохи вже такий, якби домашній. Ну, брудний, правда, бо він вічно в кліточках, але нічого. В планах тут цей вольєрчик літній перебудувати, переставити. Колись купу років тому я його будував. Він завалився. А тепер по-новому будемо будувати і, як то кажуть, потім випустимо на волю. Щоб вони бігали в нас. Подивися, хлопчику, горобчику, хто до тебе приїхав. А приїхали до нашого хлопця горобця. Ось така компанія гопцаца. Так, так. Ми перевезли наших легорнів. Будуть вони трохи з нами в місті поживати. Є місце, де їх тут тримати. Ось, і, як то кажуть, ну, дасть Бог, всі будемо живі, здорові. І так приходиш з роботи, час є, як то кажуть, в місті можна вовком вити. Ну, і так собі забрав я легорнів. Побавимося ми з ними, побавимося, я подивлюся те, як я хотів. Ну, там по годуванні, туди-сюди. Подивитися, як їх протестувати, прогнати добре. Постараюся вижати з них по максимуму. У мене є дружбан. Знаю, Сергій, що ти дивишся. Хочу по твоєму методу проскакати по тих легорнах, погодувати. І тоді вже, як то кажуть, подивитися, що з того вийде. Ось такі в нас відбулися малесенькі зміни. От це вони були в коробці, що я казав, хто відгадає, кого в нас бракує на подвір'ї. Так що цей, хто там відгадав, я подивлюся, чи не відгадав. Ось, але наших легорнів ми забрали назад. Ось такий наш півник. Він, бідолаха, був давно-давним сам. В нього го-го-го. Тестостерон зашкалює. Місяць він був у нас в целибаті.
як то кажуть. І тепер він дасть тут джосу нашим дівкам. Маємо ми тут 8 курочок, дев'ята наша була, ми її там при цей, вона трошки хворіла. Ось, ну поки що залишилося нас 8, я думаю, нам буде достатньо, сімейка непогана. Люська моя приїхала, от вона, улюблена курочка, Люся. Люся! Дупу від мене обернулася, от нечемна Люся. Добре, Люсь, головне, щоб ти цей яєчко несла. Ось такі то в нас приємні новини. Поки що вони побудуть в тій клітці, поки я там не дороблю цей вигул, що я казав. Ну, все сітки. Так, дуже лампочка світить. Опа. Вона все сітки тут. Ну, може, трошки буде холодніше, ніж там в стайні, але я нічого не зроблю, будуть вони поки що мусять потерпіти. Ну що, ми погнали, зараз я їм дам ще пити їсти. Так, дали ми їм їсти, дали ми їм пити. Бідні дівчатка проголодалися. Трошки погано, що звідти двері я сюди не можу зайти, ну нічого, я потім то поприбираю, поперекидаю, зроблю так, як мені подобається. Ну, поки що є як є, і то добре. Так, наші дівчатка проголодалися, інтенсивно наминають. Люська починає воювати. Люся, не битися і бути чемною дівчинкою. Так, у вас стрес, поки що від вас ніякого ми не можемо щось, як то кажуть, очікувати, якоїсь хорошої яйценоскості чи щось на кшталт цього. Але, дівчата, довго ми не відпочиваємо, а беремося до роботи. Всім спокійної ночі, гарних снів, мирного неба над головою, любові, миру, злагоди і всіх Божих благополуч. Ну що, ти задоволений, правда? Дивись, який ти красунчик. Ніби ось що ж таке леггорн біле, але собі красиві по-своєму. Білі вушка, гребінчики, ті жовті лапки молоденьких курочок. Вже минулорічних не дуже. Вони білі, а от вон Люсі. Люсі вже не такі білі лапки, білі, жовті, вже біліші. А молоденьких курочок жовтолабі. Так, голодні. Ну нічого, дівчатка, переночуйте, все буде добре. Па-па. Добраніч.